Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке знімаю вісімнадцятого квітня, хочу розглянути тему, яку ви, власне, просили подивитися. Це про загрози в період Великодня. Зараз дуже багато рясніють всяких різних заголовків і в Ютубі, і в засобах масової інформації про те, що там США поставили вимоги, дедлайни для а-ля Путлера, щоб припинити вогонь, щоб в дійсності настало це вже перемир'я, а тоді вже в подальшому вирішувати питання завершення війни. Бачимо зараз ситуація така, що Росія взагалі не планує зупинятися. Я от записую відео, у нас ото теж гудуть сирени. Але, але, ви просили, я вирішив подивитися все-таки окремим прогнозом з приводу загроз. Так, спочатку подивимося по цій колоді. Хоча, ви знаєте, я наголошував завжди і буду наголошувати, поки триває війна, немає повного, повної безпеки, немає повної відсутності загроз. І от знову розклад починається з мечів. Так, може бути різка зміна ситуації, але ці енергії читаються активно від, від, власне, Великодня і далі, а не сам Великдень. Сам Великдень тут є карта псування, двійка мечів, далі туз мечів, карта уважності, карта вогню, карта продуманих певних дій ворогом, який вже має конкретні потенційно якісь об'єкти, куди вони хотіли би атакувати. Я наголошую всім, що великі релігійні свята нечисть тим більше активізовується. Але цей Великдень, він по енергії унікальний тим, що в всьому світі він проходить в один день. І енергія дзвонів, високовібраційна енергія, ті, які зараз вже сформовані на рівні космічному, впливають на нас, вони будуть об'єднуватися. І дійсності може це якраз відбуватися ефект того чуда і різких змін, які ми так би хотіли. Я не налаштовую вас, що це буде сто відсотків і так буде. Я відчуваю і розумію, що воно так буде. І я вірю в це, і я працюю над тим. Але в будь-якому випадку карта по загрозах ще активна. Де можуть бути загрози? Як мінімум, я знімав відео по регіонах гарячих точках України. Цей прогноз є в мене в Ютубі. Подивіться, будь ласка, ті регіони, де карта була недобра, особливо в першій половині квітня, по цих регіонах зберігається дана загроза. Тому що все-таки Там більше показувало вже з другої половини квітня, і в окремих прогнозах я говорив, після Великодня міняється різко енергія. До того часу загрози ще є. І маємо яскравий приклад жахіття, яке нечисть створить, в яких немає нічого святого. Це я говорю про криваву неділю, вербну неділю в Сумах. Тому про що тут говорити? Загрози все рівно є. Так, їхнім планам може ще завадити, от сьогодні у нас вісімнадцяте, завтра дев'ятнадцяте число, тиск є, з ними говорять. Їхнім планам може завадити тільки черговий якийсь ультимативний, дуже сильний зі сторони того самого С Ш А, такий, ну як тиск, правильно, ще раз повторю це слово, і ультиматум, як, якого вони просто, ну, будуть розуміти. Але скільки вже було попереджень, просто говорили. Там Трамп казав, що його слово там чуть ли не для Росії закон. І що? Тут може розуміти стільки мова сили. Ніяк по-іншому. Далі в нас тут йде карта Верховного Суда. Є певні фатумності, і це теж говорить, що може бути тихо, спокійно і загроза прильотів. Залишається активна. Тут йде карта заморозки, тут йде карта вказівки, тому ще раз кажу. Зараз подивимося, чи ну, є такі ультиматум по відношенню до Росії, але якщо вони будуть, і потім, щоб Трамп от похвалився, що вже таки саме з Великодня і далі він добився, що вогонь припинився. Я розумію, так як це мені йде по енергії, щоб це відбулося так от раз і в один день, дай Бог, хай буде так, що припинився всей вогонь всюди, і на суші, і в повітрі, всюди. Але я розумію, що навіть при таких умовах припинення вогню, воно йде поступове. Так, воно може бути, ну, як вказівка різке, але воно все рівно йде поступове. І нечисть найбільше збирає жертв великі релігійні свята. День до того, день після того також є ще загрозливими. Є такі карти. От, диявол, який планує. Тут карта сім'ї, невинні люди, діти, сім'ї і карта диявола. Вони і так наробили вже стільки біди, що просто варіант, отак як я вам казав, все те жахіття, що сталося, всі ті жертви, які в результаті цих жахіть трапилися, ті, хто загинув, ті, хто постраждав, за це все буде, від, ну, буде відповідь. І, в принципі, вже цього тижня були новини, що ті, хто робив обстріл по Сумах, вже відправились, як там кажуть, на концерт до Кобзона. Бо Ну, бо є такий закон. Що ти несеш в цьому світі, те до тебе й повернеться. Вони принесли смерть, вони ж, ті, хто це зробив, в результаті. В результаті теж були знешкоджені. І тут от знову йде карта. Загрози все рівно є. Загрози все рівно є. Давайте подивимося, чи робить Америка зараз в дійсності тиск, ультиматуми по відношенню до Росії. А, що я ще, власне, хотів сказати, що вони і так вже наробили біди, яка їм в даній ситуації взагалі, так як вони би там, знаєте, кажуть, жертвоприношення, їм це тільки в мінус. Якщо вони ще щось захочуть зробити, це буде тотальне їхнє, просто ще більше провал і фіаско. Але нечисть хоче жертв, от що вони хочуть. Чи робить е, Америка тиск на Росію? Якщо дивитись по цих картах, так робить. Тому що, ще раз кажу, Трампу треба чимось похвалитись. Тут от є такий, бачите, кровопускання. І знову ж таки питання стосується економічних важливих факторів впливу. Далі, перевернутий імператор. Вплив, що стосується правлячої влади в Росії. Сім жезлів і вісім мечів теж перевернуті. І двійка мечів, протистояння. То, що росіяни заявляють, що вони хочуть рапсіяни, і, знову ж таки, п'ять областей і так далі. Хочеться, перехочеться. Офіційно їх ніхто за ними визнавати не буде. Про це я, може, зроблю ще окремий прогноз, бо ви теж просили про це подивитися, про розподіл України, чи може бути таке, чи ні. Але попередньо скажу так. Офіційно і по закону ніхто ці території її за Росію визнавати не буде. Хіба окрім самої Росії в її фейкових референдумах і так далі. От. Ну і ще, от, знову ж таки, подія, яка відбулася буквально вчора-сьогодні, так, це підписали вже попередньо цей меморандум про укладення тої угоди про рідкоземельних копалинах. Тобто ще один прогноз мій знову ж таки збувається, бо я казав, що прийде час, ця угода з Україною буде підписана. Так що, дорогі глядачі, бережімося, тримаємося, любімося, максимально нейтралізовуємо оці негативні сценарії майбутнього, але ще раз кажу, як є карта фатумності, може бути всяке різне. Так, хай будуть тільки хороші ситуації, події, але попередження є. Де, що, як, які можуть бути прильоти, я ще раз попереджаю. Різні є міста, де загрози є потенційно, такі як Дніпро, Запоріжжя, Полтавщина, Сумщ, Суми, Сумщина, Харківський напрямок, Херсонський, Чернігів, По центральній Україні також можуть бути загрози. Загроз є багато, розумієте? Загроз є багато. І планують вони одне, там, де стріляють, десь, дай Бог, щоб наші це все збили, потім не дивляться, ага, там збили, і вони наново переплановують. Ви знаєте, як діє нечисть, хитро, лукаво. І карта диявола це ще ж говорить про наводчиків тих всяких. Тому дай Бог, щоб всі їхні плани пішли крахом. Але карти попереджувальні. Я не кажу Армагеддон, Армагеддон, але карти попереджувальні. Нечисть щось планує. І як їх зараз цих два дні дожмуть, дай Бог, щоб дожали, хай буде так. То щоб якраз з Великодня, плюс оця енергія високотрансформаційна буде активно задіяна в нашому вимірі, і щоб та нечисть взагалі повністю вся згинула, сконала і пропала безслідно із земного виміру, із всіх інших вимірів. Тоді буде спокій. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. Бажаю всім нам максимально мирних, тихих великодніх свят цьогорічних. Дай Бог, щоб так і було, але й попередження є. Поки триває війна, загрози все рівно залишаються. До нових зустрічей, почуємось.